Вітаю! Це моє перше замовлення в каталозі номер 2 Оріфлейм, який діє з 29 січня по 17 лютого і присвячено Дню закоханих. Називається «Солодкі поцілунки кохання». В цьому каталозі багато новинок і хочу звернути увагу на отаку парочку. Це Eclat Amour Intense, чоловічий та жіночий аромат. Він дуже, дивіться, такого рожевого кольору, романтичний, елегантний, такий жіночний аромат. Верхні ноти в цьому аромату – це рожевий перець, мандарин, груша, досить такі свіженькі, смачні ноти. Ноти серця – це пелюстки троянди, квіти липи і також жасмін. Базові ноти – це ваніль, сандал і амброксан. Ці парфуми йдуть по акції. Так, і чоловічий, звісно, парфум. Дивіться, теж такий елегантний такий флакончик. Eclat Amour Intense. І верхні ноти – це лимон, чорний перець, тонізуючий, також акорд, який додає свіжості аромату, легкості такої, привабливості. Ноти серця – це герань, лабданум і лавандин. Базові ноти – це кедр, кожаний акорд, пачулі. В каталозі ми бачимо ці парфуми по ціні 690 гривень. І коли беремо пару, любу пару, або жіночий разом з чоловічим, або два жіночих, два чоловічих, ми маємо акцію 495 гривень. Далі є така подарункові такі новинки, це крем для рук і мило у формі серця. Так, такий аромат тут полунички. І новинка – це помади The One Smart Sync. 15 яскравих кольорів, це зволоження протягом дня, це такі насичені кольори, дуже легко наноситься. Заточений такий кінчик цієї помади, бачите, він навіть не потребує нанесення олівця, дуже чітке нанесення, мені дуже подобається. І дивіться, які, значить, в мене тут номерочки, я вам скажу. Ага, перший – це 35-й колір. Так, ага, оце 35-й, це нюд. Так, більш бежевий – це 36-й колір. Так, далі, схожий на оце клевер, це 39-й. Такий, бачите, дуже гарні такі тіснення йдуть на помадах. Далі це йде номер 40-й.
Номер 40. Такий більш персиковий, я б сказала, відтіночок. Так, далі 41 відтінок. Це схожий був 5 в одному помади, як рожеве дерево. Такий гарний. Це ще ми не тестували. Далі номер іде 43-й. Дивовижний мауп. Такий, да, гарний колір. Ми тут багато його вже тестували. Так, це такий як моко, мабуть, да? Це 45-й колір. Ну, тривайте отак. О, коричневий такий. Угу. І останній в мене є, це ось така, не пам'ятаю, як називається, номер 46.
Ягідний.
Ягідний. Тут підказують мені дівчатки, що це ягідний. Приходять таких сріблястих з тисненням The One Stockholm коробочки. Бачите, дуже такі яскраві, гарні. Далі про новинки хочу сказати, що це гелі для душа, колекція Love Nature, це біоперероблений пластик, це біорозкладні формули. Є у нас ананас, червоне яблучко і алоє. Неймовірні аромати, взагалі дуже шикарні, мені подобаються. Далі хочу розказати вам про розпродаж аксесуарів. Оце я замовила така оце щіточка і масажер з другого боку. Це такі силіконові пальчики, отак він тут вмикається. Отакий віброзвук іде і різної інтенсивності. І заряджається він дуже зручно, ось от через такий USB-порт, дуже зручно можна зарядити. Так, дуже зручно. У мене такий є масажерчик, і зараз на нього така класна знижка. Можна його повністю в воду занурити, навіть в душі використовувати, а потім, коли наносити крем, сироватку, з цього боку можна робити такий масаж, дуже гарно вбирається, масажує, тонізує шкіру, підтягує. Класна взагалі річ, рекомендую, зверніть увагу, хто ще не купував. Далі замовили Giordani подводку, таку дуже вже дівчата користувалися, дуже сподобалось. Далі гарна ціна на рум'яна в шариках. Це в мене рожеве сяйво, класичний такий варіант, це ручна робота італійських мастерів. І ну, класні рум'яна, зверніть увагу, і ціна там щось 300 з чимось. Далі розпродаж тижня, набори освітлюючі Optimals, нічний і денний 330 гривень. Далі отакий крем для тіла Love Nature, 98% натуральних інгредієнтів. Тут екстракт овса, абрикосу, 48 часов зволоження, дуже гарно впливає на шкіру, оновлює її, підтягує.
І майже в подарунок іде крем для душу в таку в колекцію. Тобто такий набір 199 гривень, субота, останній день розпродаж. Також в аксесуарах зверніть увагу на чотиристоронню таку пилку, щіточку для ніг. З одного боку це тірочка така, з другого пилка, тут також пемза і щіточка. Всього 69 гривень. І ще окуляри. Ми таких окулярів, я не знаю, наверное, штук 20 замовляли. Вони класичні, зараз в розпродажі. Ну, вже не відкрию, бо це мені під замовлення. Подивіться там, у кого зацікавить. І ще, до речі, не сказала, коли купуєте помаду, акція є, коли 5 кольорів, ціна інша, 10-15 кольорів, коли берете, не кольорів, а взагалі помад, то виходить там іще нижча ціна і ще й гаманець буде в подарунок. І до кожної помади ви можете зі знижкою купити наш бестселер туш 5 в одному усього за 129 гривень. Для себе я взяла, в мене вже закінчився засіб для зняття макіяжу. І тут гіалуронова кислота, яка зволожує шкіру навколо очей. Це дуже зручно, гарно знімає макіяж і не залишає таких кол, чорних кол навколо очей. Далі хочу звернути увагу, гарна ціна, знижка на Excite, парфум чоловічий. Отакі тестери в гарні такі откриточки. Це у нас новинка Міс Джордані, Флорал, буде в наступному каталозі, але вже привітати своїх клієнтів можна такими тестерами, вони вже спробують і будуть замовляти. За доставку я вибрала Feminel Refill. Звертаю увагу, що це не має він мила у складі, молочна кислота, натуральний пребіотик, і також тут саме рожевий він має ще і цю журавлину. І в рефілах ви, коли купуєте інтимгелі, ви зберігаєте природу, і тут на 73% менше пластику потрапляє до навколишнього середовища. Акція гарна на астаксантин, знижка, звертаю увагу, це завжди потрібно, навіть коли ви купуєте Wellness Pack, це наш імунітет, це в 6 тисяч разів потужніше, ніж вітамін С. Впливає дуже гарно на захист клітин усього організму, включає клітини мозку, головного і спинного мозку, прибирає поганий холестерин і взагалі-то зміцнює імунітет і зберігає старіння клітин, тобто зберігає молодість клітин, причому що при цьому прибирає такий окисневий процес у клітинах. І Life Plus у мене набір, який я користуюсь завжди, це Wellness Pack і поживний коктейль. Зараз я таку парочку взяла собі з шоколадним коктейлем. І для того, щоб зайти в проєкт Velosophy Resolution від компанії на 3 місяці по зниженню ваги, це ось я взяла такий набір, собі обрала, там можна обирати грибний суп, дуже смачний, корисний. І вже ванільний поживний коктейль. Це справжній замінник їжі, повноцінний, тобто 3-4 години вам їсти не хочеться, коли ви кушаєте таку порцію, з'їдаєте. Да, і великий зміст клітковини, це безпечний і дуже корисний, розроблено в Швеції, 21 порція і там, і там. І маєте зараз змогу в каталозі купити зі знижкою 40% кожний і суп, і коктейль. І це дуже гарна знижка. І з другого каталогу по восьмий каталог включно для лояльних клієнтів компанія дає такі набори, ви можете купити або наборами, або окремо, купуючи один, другий і третій ви отримаєте в подарунок. І це вам не зразу треба два купити, а один раз у каталог. І на третій каталог ви отримуєте у подарунок, або це одиничне замовлення, або такі наборами, як я, наприклад, брала. Тобто купую один набір, другий і третій такий набір компанія дає в подарунок. І ще розпродаж цього тижня – це шампуньки по 115 гривень, два в одному шампунь-кондиціонер ромашка авокадо і алоє, це для жирного волосся, здається, і ще і прибирає, да, і прибирає ще перхоть. Були в знижки, здається, вже немає такий кухоль. Бачите, наборчики – це розпродаж аксесуарів. І розпродаж аксесуарів, я все дивилась на цей зимовий принт, такий кухоль з силіконовою кришечкою, такий приходить в коробочці, і на подарунок класно, і собі. Ну, в общем, я зараз це вже собі взяла, вже спробувала перед тим, як записувати це відео. Мені дуже сподобалося, дуже приємно, коли ти користуєшся такий і зберігаєш тим самим, якщо ви з собою берете навколишнє середовище, за рахунок того, що купили десь каву, да, і ви не берете пластикові кришечки, там стаканчики ці не купуєте, а набираєте, вже замовляєте в свій кухоль. Це дуже класно і зручно. І це акція по запрошенню в компанії Оріфлейм, і це в 18-му каталозі, коли запросиш 4 людини і допоможеш їм пройти Сумарно 200 балів новачки отримують при цьому ще й подарунки на 400 гривень кожен. А ви маєте ось такий набір, це халат банний і отакі капці, дуже-дуже м'якеньке, приємне таке на дотик. Я вже прям чекаю, коли він вже принесу додому, вже вдягну. І попереднє, ви пам'ятаєте, це було набір полотенець, і банне, і пляжне полотенечко, і для обличчя. Тобто компанія радує нас такими класними подарунками. Ось, і да, зверніть на це увагу. Ось таке було моє замовлення. Якщо щось було корисне, будь ласка, ставте вподобайку. Якщо якісь питання, також пишіть. Всього самого найкращого вам бажаю. Дякую за увагу.